Усі обговорюють, скільки води споживає ChatGPT, але це не найбільша проблема. Справді, центри обробки даних штучного інтелекту споживають багато води для охолодження серверів. Наприклад, суперкомп'ютери Microsoft в Айові, які навчали ChatGPT, використовували воду з місцевих річок. Але є одна річ, яка споживає набагато більше води – тваринництво. М'ясомолочна індустрія – один із головних споживачів прісної води у світі. Вона забирає понад сімдесят відсотків усіх запасів. Для порівняння, один бургер – це дві тисячі чотириста літрів води, один кілограм яловичини у дев'ять разів більше води, ніж злаки. Це не означає, що вегани ніколи не використовують ChatGPT або не мають екологічного сліду. Але веганство не про екологію в першу чергу. Ми не їмо тварин не тому, що це не екологічно, а тому, що вони не об'єкти, не речі і не ресурси. Відмова від тваринництва – це передусім етичний вибір, а вже потім зменшення викидів, водоспоживання та навантаження на планету. Веганство реально може перекрити екологічний слід від користування технологіями, але головне – це не цифри, а ставлення. Підписуйтесь, щоб дізнаватись більше про етичне життя в сучасному світі.